Бо паланкін ромської кибитки обдутий вітрами історії. Адже це вони, роми, діти міфів і фараонів, принесли в Європу свіжі вільні пісні і влили їхню мелосу в нові хутра молодих народів стародавнього континенту, що навіть вже манірна і досить подорослішала в нескінченних війнах Європа одного разу і собі повсюдно раптом заспівала про різнокольорові кибитки свого недалекого загальноєвропейського дитинства. Але скільки спалено було у фашистській Європі кибиток ромських, колесили фараонові діти досить немолодим континентом, де змалку і до скону віку співали, танцювали, вдосталь води пили, та не вдосталь їли, і не дуже сито годували своїх коней. Проте були у тих конячок циганські підкови, чіпкі, ажурні, легкі, до того ж до того тихі, щоб в опівночі в непроглядно густу тьмяність майже не цокали, несучи вільних ромів ген від зношених цивілізацією міст кудись вдалечінь, на волю. Гей, ромели, чи не вам пам'ятати, як фріци з гансами та курти з зіфригдами палили кибитки разом із вашими предками з вогнеметів, як гинули по всій Європі у вогні ромські табори і хутори, на яких після планового винищення тільки вже дострілювали, як і лежачих у відвальних ровах простих у нічим неповинних євреїв. Сьогодні ви, як і раніше, зберігаєте свою давню, горду, неприщеплену до цивілізаційних екзерсисів свободу, ніби намагаючись нашіптувати всьому навколишньому недозірковому людству. Почніть все спочатку, шавели. До кінця тисяча дев'ятсот сорок другого року мій дід Наум після років, проведених у ГУЛАГу, з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок один р, служив у дисбаті Вестовим. Під час визволення Кавказу кров'ю заслужив переведення в регулярні війська. Таким же сирим вестовим старшиною, їздовим, у підрозділі якого вважався і кульгавий Яшка Циган. Історія цієї людини трагічна. Десь у степовій частині захопленій німцями України, ховався його кочовий табір із тридцять п'ять осіб. Зимували вони в улоговині між сільгоспугіддями далеко за селом. Туди і привели зондеркоманду ес ес місцеві зрадники. Весь табір з кибитками та людьми був спалений жандармськими та есесівських посіпаками із вогнеметів. Сталося, що Яшка вцілів і циганськими стежками перекинувся за лінію фронту. Взяли його таким самим, як і діда Наума, вістовим, харчі на передову перевозити. А тут наші в наступ пішли. І раптом побачив Яшка хитрих німців, які напередодні залишили окопи і поховалися в переліску, щоб здатися, краще вже Сибір, аніж смерть. Напередодні Яшка підібрав німецький шмайсер, і, коли на нього вийшло з піднятими руками п'ять німців здаватися, Він вийшов їм назустріч із циганочкою і зі сльозами на очах розстріляв тих впритул. Так чинив ще й ще. До кінця війни уклав рівно стільки хитрих німців, скільки ті убили ромів у його таборі. На тому Яшкіна війна скінчилася. До кінця війни після цього він більше жодного разу не вистрілив. Раз на рік ветеран війни Яшка йшов на ватру, пішою ходою з Києва він діставався до місця свого загиблого табору, де раніше кожної ночі горіли ромські багаття. Один – біля шатра барона і два – біля краю урочища, де збивалися приблудними зграйками тамтешні низькоброди, що зводили молодих недосвідчених ромських дівчат у степ. Звідти багато хто з тих красунь повертався сильно питущими матерями-одинаками, і тому барон виставляв на противагу цьому бабиному горю досить немиролюбну ромську варту. До неї йшли старі роми-каліки з тих, хто міцно пив і вже не боявся ані чорта, ані бандитської когорти. Колись один такий каліка, розмахуючи для залякування несподіваних прибульців вилами, вибив майбутньому зраднику око. Гірка іронія. Майбутній зрадник, втративши око, наслав помсту німецьких карателів на весь ромський табір, які винищили майже поголовно не одне ромське життя. Веле, яка важка у вас проза, жалкується сусід Баптист Миколай. Чи хоч є тут хоч якийсь світний передих, якщо з бухти-барахти, то ні. І хто ж після того буде читати таке, люди? Краще б прокинутися під арію опери Кармен у виконанні гарної професійної співачки. Ось тоді день вдався, як тільки но розпочався. Змолов і зварив каву, сидимо, снідаємо у сонячній копенгагенській мансарді. За розмовою почулося слово «дютель», збірне для дюбеля цвяха шурупа Кронштейна. Це сусід, дютель зранку чудити розчухринився. Мля, мене чомусь дуже звеселяють такі хіпстери у шортиках із бородою, як у Толстого. І ще з новини літератури. Японська поліція шукає чоловіка, який знайшов поетичне натхнення у вбивстві п'яти пенсіонерів. Пенсіонер, який опинився під підозрою, проживав по сусідству і зник після вбивств односельців. Перед цим передбачуваний серійний вбивця виставив на загальний огляд у вікні свого будинку аркуш паперу з віршами, написаними тушшю в жанрі хайку. Зробивши підпал, тішуся з диму, селюк. І все це в незручний момент, коли тицяєш на тайтл, очікуючи побачити три опції, і розумієш, що життя проходить повз. Здійснивши підпал, тішуся диму, селюк. Це вже навіть не літературний образ, Це мережева модель поведінки. Саме так починався рашизм, чи ще і таке трапляється. Мешканка Липецька застрягла головою між поруччям під час сексу в під'їзді, от як у людей вирує особисте життя. Або у Павлодарській області чиновник викрав виділені на будівництво водопроводу сто п'ятдесят три мільйони тенге, це тобі не піастри тирити. І там же смерть злодія в законі Мутая не призвела до кримінальних війн на Алтаї. Пам'ятайте, як все починалося, дівчина-гуманітарій вирішила вийти заміж за розрахунком, але не змогла. Відстояла черга на талон, відстояла чергу по талону, зробила обличчя, вийшла. Головне – правильна підготовка, бо у кожного свій закордонник дбало чекає на тебе. І ось ти, нарешті, тут жахи есенгів є, фантомні совкові жахи доходять тільки через фільтри інтернет, жахи є, але мене в них вже міцно і назавжди немає. Чи то тільки тут, на заході крайнім. Посольство Британії в Москві закликає росіян привітати Кейт Міддлтон з народженням сина. А я теж привітаю суто по-англійському. Напередодні одна жвава пані купила чай для схуднення, нічого так, а тепер каже, з тортиком піде. За третього спадкоємця англійського престолу, віват. Тож ключове гасло: тримайся за маленькі невдачі, поки ви трапитеся велика удача. Це завзятість. У цьому відпрацювання ризиків капіталістичної системи, що не для дурнів. Кожен має свої маленькі дивацтва. У мене, наприклад, заправки на заправках я люблю буквально все, момент під'їзду, розрахунку, протирання скла, говнокави та інше. Завжди щиро дякую всім без винятку заправникам, завжди даю на чай, і в момент, коли машина з повним баком рушає, відчуваю себе абсолютно щасливою людиною. Ну, хіба це не диво? Бо якщо спати ніколи, але дуже хочеться, подрімай п'ятнадцять хвилин, від чашки міцної кави, тож ставлю будильник на смарті так, щоб він задзвонив через п'ятнадцять хвилин і засинаю. Відразу після засинання мозок працює у фазі швидкого сну і скидає інформацію з короткочасної пам'яті на довгострокову. Через п'ятнадцять хвилин я прокинуся, і мозок встигне частково розвантажитись, цього вистачить ще на півдня день, а кава якраз встигне дійти до шлунка і почати всмоктуватися в кров, так що я прокинуся досить бадьорим. Але чому п'ятнадцять хвилин? Бо це середня довжина фази швидкого сну. Якщо проспати на п'ять-десять хвилин більше, організм перейде у фазу повільного сну, який служить для відпочинку тіла, і прокинутися буде набагато важче. А поки що в мене тут один приятель дивиться на Вітошу у смартфоні і питає, як це купатися в гарячій мінеральній воді. Я теж поки що не впевнений, як треба буде спробувати, але спершу слід розрахуватися з настирливим офіціантом. А опитування офіціантів показало, що жінки залишають більше чоловіків, причому брюнетки більше блондинок, доглянуті більше зачуханих. Але ключовий показник – цицьки. Чим більше цицьки, тим більше чайові. Звичка щедро ділитися зі світом. Чи не спитати про це у дбайливого піжона? Також, зауважте, не в образу, а у прагненні перевірки чергової мережевої моделі поведінки. Тож розпочнемо. Обережний піжон. Пару разів на рік, частіше не виходить, дуже спустошує процедура, я встаю перед дзеркалом і починаю розмовляти зі своїм відображенням, дуже уважно стежачи за своєю мімікою. По-перше, одразу бачиш, коли ти сам себе обманюєш, ось ти як погляд відвів, ось ти бач, як губу на мить прикусив і те, де, по-друге, дуже добре допомагає відстежувати самодеструктивні нахили і у разі потреби їх припиняти. Для простоти і зрозумілості прикладу, візьмемо класичну ситуацію: я декого люблю, а те дехто мене не лю, але я вдаватимуся за першим покликом страждати і сподіватися на диво. Все зводиться до любові, тож кохаймося досхочу.